Зараз Культфронт поділився на формати офлайн та онлайн. Наш гість успішно поєднує свою діяльність в обох напрямках. В офлайн він займається волонтерством, пише стендап, проводить безпечні вечори. А в онлайн заснував одну з найбільших волонтерських груп в Телеграм та веде діяльність в чат-рулетці. Тож сьогодні на дивані ведучий та комік Льоха Вензель. Льоха, мої вітання, мої респектоси, радий тебе бачити.
Привіт, Міша.
Дякую за те, що завітав до нас. Як справи, розповідай.
Ну, по-перше, дякую, що запросив. Я вже зачекався.
Угу.
Все добре, ну, як, скажімо так, в наш час, наскільки це можливо, настільки і добре. В принципі, непогано.
Зрозумів, бачу, що настрій в тебе непоганий, і є пропозиція вже традиційно для дивану подивитися невеличке про тебе прев'ю. Подивимось?
Добре.
Тож, шановні глядачі, увага на екран.
Олексій Верзан, він же Льоха Вензель, ведучий заходів, шоумен, педагог-організатор Криворізької гімназії 91 та учасник багатьох гумористичних проєктів, серед яких КВК, Ліга сміху, Розсміши коміка, стендап. З початку війни створив групу у Телеграмі «Кривой Рог. Помощь блокпостам». Активно допомагає ЗСУ та ВПО, вже провів численні благодійні заходи і продовжує це робити. У вільний час кошмарить орків в інтернеті.
Остання фраза мені сподобалася дуже сильно. Так, про що будемо спілкуватися? Про офлайн чи про онлайн?
Як скажеш.
Ну, давай про офлайн, окей? Я ж бачив там багато класних відосів про тебе як про ведучого. Зараз як справи на цьому поприщі?
Ну, я думаю, ти мене як ніхто розумієш, наскільки справи. Ну, скажімо так, потроху-потроху життя в Кривому Розі і в Україні оживає. Потроху-потроху люди розуміють, що, в принципі, зараз грати весілля – це, ну, скажімо, не так засуджується людьми, як це було, ну, наприклад, там 2-3 місяці тому. Тобто зараз люди потроху повертаються до нормального життя, і будемо сподіватися, що це перший крок, це перший признак нашої найближчої перемоги.
Я маю дуже сильне на це сподівання.
Так.
Зрозумів, викладаєш відоси з весіль чи ні? Чи для себе зберігаєш?
Ну, да, зараз всі заходи, які я проводжу, як і волонтерські, так і благодійні, так і заходи, скажімо так, розважальні, я намагаюся їх проводити в тому руслі, щоб не було в мене, знаєш, таких просто таких ось веселих сторіс, які я молодець, Як там люди випивають, танцюють і так далі. Тобто, якщо це благодійний заход, то це я завжди вказую, що це благодійний заход, кошти йдуть туди-то. Ну, зазвичай це або на Збройні Сили України, або на переселенців, які зараз мешкають в нашому місті. І намагаюся, щоб таких сторіс не було дуже багато. Знаєш, там, якщо, скажімо так, до війни це весілля, це зазвичай там 5-6 сторіс, ну, ти розумієш, і танці, і застільна частина, і взагалі, то зараз, ну, у всіх, розумієш, різне ставлення до свят, до весіль під час війни.
Я розумію, розумію.
Є яскравий приклад, ось, наприклад, у мене була пара, у них батько військовий і чоловік також пов'язаний з ЗСУ. Тобто заради весілля вони домовилися, щоб їм дали вихідний день, приїхали на весілля. От питання, якщо під час такого весілля люди танцюють, там, відпочивають і так далі, і цей сторіс в інтернет з'являється в інтернеті, чи осуджувати його, чи ні? Знаєш, так, мені здається, що як ти почуваєш себе, так ти й повинен проводити своє свято. Тобто для цього не треба, знаєш, можна чекати закінчення війни, як коли вона закінчиться, невідомо, ми дуже сподіваємося, що дуже скоро, але якщо ти спланував весілля, то треба його проводити.
Зрозумів. Слухай, про весілля, про заходи зрозуміло. Стендап зараз пише жарти, як з гумором в нашому місті? Чи є ті теми, які більш там заходять аудиторії та слухачам, глядачам?
Угу. Ну, якщо до війни це було майже у всіх коміків, знаєш, це класика, бутовуха. Це побут людей. Тобто це там, ну, наприклад, якісь думки, які до тебе прийшли у черзі в супермаркеті, якісь думки, які тобі прийшли там десь чи у лікарні, чи просто на вулиці, чи у транспорті. Тобто ти помічаєш які дрібниці, доводиш їх до абсурду або до гумору, і це, скажімо так, стає твоїми жартами. То зараз, ну, перші місяці війни незрозуміло було взагалі, як себе тут поводити. Я як творча людина, знаєш, у мене з'явилася якась така порожнеча внутрішня, коли ти ось зранку там до вечора займаєшся волонтерством, трішечки працюєш, але вечорами зазвичай у нас то репетиції, то зустрічі там з цікавими людьми стосовно заходів, то ще щось. І ось ця порожнеча, і ти не розумієш, куди діти свій запал. А я як гуморист не розумів, і я завів свій канал на Ютубі, почав викладати просто відео зі своїми думками про те, як зараз я живу. Ну, не знав.
Влог.
Так, можна сказати влог, так. Ну, зрозуміло, що це не влог з мільярдами підписників там і так далі.
Ні, ну.
Це більш для себе, щоб якусь розрядку собі дати. А потім Побачив, що наші стендап-коміки українські, ось, наприклад, там Фелікс Редька, Вася Байдак, почали організовувати свої концерти в укриттях. Кошти йдуть на Збройні Сили України або на переміщених осіб. Тобто і люди пішли на такі заходи. Це дуже добре, що під час такого часу, такого важкого часу, воєнного стану, люди захотіли самі відволікатись від новин, від того самого телеграму там і так далі, щоб під такою егідою ми і проводжимо заходи, якщо це гумористичний захід, там безпечний вечір, як ти казав, наприклад, що треба відволіктися від цього всього, ми відпочиваючи допомагаємо. Тобто це дуже важливо, щоб це має різницю.
Угу.
Одне діло, коли ти під час війни там десь відриваєшся в караоке, танцюєш, співаєш там і так далі. А інше діло, коли ти прийшов, культурно посидів, зробив свій благодійний внесок і допоміг нашій армії.
Зрозумів. Нещодавно бачив, був якийсь певний захід, де приїжджали стендапери не з міста Кривий Ріг. Це коли відбувалося? Та чому не було якогось широкого анонсу? Я, наприклад, також хотів би потрапити, ще кучерявий такий хлопчик там був. І ти там виступав, ти виступав?
Да. Да.
Що це було?
Це до нас приїжджав Вася Байдак, хто дивиться «Лігу сміху» і Народний театр абсурда «Воробушек».
Угу.
До речі, я зазвичай, ну, почав думати, як перевести «Воробушек». Це Горобечик, Горобисько, ну, зрозуміло. Да. І от, да, хлопчик Горобчик, так.
Горобчик. <laughs> Хлопчик, горобчик. <laughs>
Вася робив всеукраїнський тур, я його знаю особисто, ще з Ліги сміху, ще років 5, напевно, тому ми познайомилися. Я побачив, що він організовує тур містами України. І теж це не тур, який, знаєш, коли там збираються стадіони там і так далі. Тобто у нього у програмі були заклади місткістю там 60-100 осіб. Тобто і не завжди це були якісь кафе, якісь там кальянні чи так далі, де-не-де це взагалі були подвали. І я пишу: Васю, як у тебе з часом і так далі. Він каже, я ось можу на 30 серпня, це у серпні було, наприкінці серпня. Ми з ним поспілкувалися, вибрали місце, вибрали час. До речі, на рідкість для нашого міста це було, скажімо так, місце схоже на конференц-зал, де не продавались не напої, не їжа і так далі. Тобто це глядачі приходили на стендап у чистому вигляді.
Такий коворкінг там був, так?
Так.
Угу. Я знаю, де це, просто не можу просто казати. Я знаю, я бачу.
Да. Ну,
Це ж біля мого дому. <laughs> Просто що зрозумів.
зрозуміло, так. І справа щодо реклами, справа в тому, що Вася, він, скажімо так, він вже сам така одиниця гумористична і творча, що великої реклами робити не треба.
Ну, скажімо так, це Олег Вінник світу гумору.
Ну. Угу.
Так. Тобто він у себе виклав рекламу, у нього там біля 100 тисяч підписників, і там за 2-3 дні у нас вже був sold out. Тобто це так все швидко вийшло, дуже класно, класна атмосфера, людям дуже сподобалося. Ми з ним поспілкувалися, що як тільки в нього буде нова програма, він розпочне з нашого міста.
О, так це взагалі круто.
Тобто ми на зв'язочку з ним.
А, ну, якщо там буде можливість, то на Рудану його запрошуйте, ми там.
Ну, добре, добре.
А, давай про онлайн. Телеграм-канал Кривой Рог.
Помощь блокпоста.
Так, мені здається, я на початку всього цього військового дійства до всіх там приєднувався, всім там намагався допомогти.
Це ми.
Про що ця група, скільки там зараз людей та чим вона зараз живе?
Угу. Ну, скажімо так, це виникла така думка спонтанно. Це на другий день війни. Перший день війни, зрозуміло, скажімо, які ми всі були, не розуміло, що як. Мене взагалі дружина працює вчителем, як і я, і вона проводила уроки онлайн. Я кажу, в неї перерва між уроками, я кажу: "Кохана, там же орки в Новій Каховці". Кажу, ми щось робимо, кудись їдемо, чи що? Вона каже: "Зачекай мене ще два уроки". <laughs> Ну, тобто, ну, на кого вони нападають? Цих людей не здолати, розумієш? Ну, тобто, і я якось перший день, ну, як всі, знаєш, так завмер, не знаючи, що робити, а потім наступного дня, я ще пам'ятаю, тоді так сонечко світило. Заходжу в Інстаграм, ну, зрозуміло, всіх, скажімо так, напрямок постів, сторіс, це зрозуміло все було. І тут кожен третій, четвертий сторіс, а ми тут, ми допомагаємо. Тобто, от, і ти там також був, допомагаємо робити блокпости, допомагаємо, збираємо там кошти, шукаємо, де ті броніки, де ті каски. Перші дні це взагалі їх неможливо було знайти, не тільки в Україні, а у Польщі навіть там і так далі, шукали дуже багато. І я зрозумів, що було б дуже добре, якщо у нас була якась певна комунікація десь в якійсь чи соцмережі або у якомусь додатку в телефоні. Я дуже швиденько відкрив свою телефонну книгу, запросив до цієї групи своїх друзів та знайомих, тобто, щоб це були перевірені люди, щоб не було, знаєш, тим паче це було.
ДРГ?
Да, ну, ти розумієш, про що я маю на увазі. Особливо перші дні, це ж, розумієш, всі щось десь побачили, він такий подозрілий, а ти його точно знаєш. Оце, там додав десь 200 чоловік і якось розписав, для чого ця група, тобто для того, щоб ми поєднувались В одне єдине, скажімо так, активне дійство, щоб це не було розрізнене якісь дії. Тобто в такому-то напрямку, на такий-то блокпост потрібно те-то, те-то.
Угу.
Хтось відвіз написав, я вже відвіз, вже не треба. То щоб не було, ти привозиш тонну піска, тут кажуть, у нас вже багато, везіть на інший, потім і так далі. Ось. І до вечора вже було 500 підписників. Через день вже там щось 800 і так далі. І як у нас так кожен додавав кожного, і це дійсно була група, знаєш, яка працювала і яка працює зараз, і в неї було мінімум флуду. Це дуже важливо, тому що десь якийсь звук, якийсь шорох і так далі, всі пишуть, все, російські самольоти в центрі міста Кривого Рогу. Ну, це ти пам'ятаєш це.
Я пам'ятаю.
Це жахіття. І ми, ось, тільки людина щось таке пише, неперевірену інформацію, я одразу прозвонював, або я, чи там мої друзі, особливо коли були дуже багато фейків зі сторони русні, ці там терміново в педуніверситет привезли 400 дітей, груднички з Маріуполя, памперси давай, шкарпетки. Я дізнаюсь, що прозвонюю, виявляю, що це неправда. Повідомляю тому, хто це повідомив, що це неправда. Він каже, а, так я просто переслав, десь щось побачив.
А, ні, ну інфа сотка, знаєш, <laughs> у нас теж таке.
Да. І оце десь побачив, воно розлетілось везде, ну, взагалі всюди розлетілось. І мені, наприклад, з нашої гімназії 91-ї дзвонить заступниця директора, каже, Льоша, ти, будь ласка, скажи, не треба нам сюди вести, у нас тут нема дітей, ніякі памперси, скажи їм всім.
Нікого нема. Угу.
Я кажу, ну добре, я повидаляв всі пости, ну як я скажу всьому інтернету, розумієте, це таке діло, що тут ти...
Ну зараз там щось відбувається?
Да, зараз уже, скажімо так, інформація більш така відфільтрована. Тобто, ну, по-перше, вже не така активність, тому що, ну, всі ми знаємо, скажімо так, на якому етапі будівництва блокпостів у нас у місті. Вже, ну, скажімо, тьфу-тьфу-тьфу, де тут у нас дерево, да.
<laughs>
Щоб, ну, хотілося, звичайно, щоб ніхто їх і не перевіряв на міцність. І група, її функціонал якось переріс просто на взаємодопомогу по місту. Я вже не міняв назву, думаю, ну хай вона буде, всі пам'ятають саме такою групою.
Нехай буде, щоб всі.
Так. Зараз зазвичай це допомога переселенцям, тобто знаходиться родина, пишуть, там, шукають квартиру, шукають там шафу і так далі. У кого що є. Тобто, якщо у тебе щось є, ти пишеш: «Доброго дня, є те-то, те-то, те-то». З тобою зв'язуються, приїжджають, забирають або...
Зрозуміло. Ну, група корисна на 100%.
Ну, я розумію, що так, тому що, судячи з того, що за цей час я особисто там з моїм товаришем заблокував більше 500 акаунтів, які заходять і, ну, скажімо так, намагаються якось чи розузнати щось, чи щось обхідними путями, наприклад, Додається.
Давайте зараз без прикладів, у нас дуже мало часу залишилося.
А, добре, добре.
Давай останнє запитання, чат-рулетка.
Да. Так.
І давай подивимось швиденько там на хвилинку, а потім ще поспілкуємось.
Давай.
Тож, друзі, ну, це новий формат, до речі, для нашого каналу. Подивіться, потім скажете ваш фідбек, як вам. Поїхали. Олексій Льоха Вензель зараз вам продемонструє, як потрібно спілкуватися з тими самими орками. Давай.
Вы свои, я понял, так неинтересно.
Не, я из России.
В России? Серьезно?
Конечно.
А из какого города?
Якутск.
Это вы сейчас в доме или это у вас баня? Что это у вас?
А нет, это предбанник.
А, предбанник. Как вы относитесь к ситуации, которая сейчас?
А у нас тут все деревянное, у нас же тут вообще дерево. Китай не все вывез.
А бетон, цемент такое не практикуете?
Ой, прекрасно производим местное.
Ну да.
Даже местный есть завод по производству, скажите мне, покрытие, которое для машин на дороге, как оно называется?
Может быть, асфальт?
Асфальт, точно.
О, отлично. Дороги у вас хорошие.
Тоже сами производим. Вот сами производим. У нас тут территории, чтобы доставить, у нас тут все надо самим производить. Даже огурцы сами выращиваем зимой.
Но дома деревянные, а дороги глиняные.
Ну, дома не все деревянные.
Угу.
К нам тоже пришли, так сказать, новые технологии. Дома не только деревянные, не деревянных. Сейчас практически 90% не деревянных.
Угу. Ясно.
Вот. Развиваемся, развиваемся.
Ну, слухайте, вони там намагаються розвиватися в 22-му році, у них нарешті там з'явився, не знаю, там, ну, асфальт на дорогу.
Ну це як його? Асфальт.
Слухай, ну а взагалі, як часто ти виходиш? У нас там залишилося, не знаю, там одна-півтори хвилинки. Як часто виходиш до ефіру? І чи всі там от такі співрозмовники, чи є ті, хто, можливо, там як певним чином підтримують Україну?
Ну, дивись, раніше я виходив, ну, скажімо, буквально там 2-3 місяці назад, 2-3 рази на тиждень. Було вже такий піднесений настрій, вже відчували, що якийсь перелом у війні пішов. Тобто я вже почав сам гуморити і всередині себе, і зовні демонструвати. Ну, ось останнім часом, останній місяць, знаєш, Після деяких новин у нашому місті якось такий настрій. Тобто ти таки думаєш, о, сьогодні зроблю ефір, і тут на тобі такий гучний звук, і думаєш, ну не сьогодні. Якось так воно відкладається. Ну, взагалі, щодо росіян, які зустрічаються в чат-рулетці, ну, напевне, 80% це ось такі ось персонажі. Тобто це, ну, це ще добре, що вона не палила в кадрі або не їла якісь пельмені чи пиво не пила. Тобто це, ну, якісь...
На відміну від тебе, да?
Ну, <laughs> ні, я зазвичай тільки поснідавши сідаю. Тобто там, ну, щодо підтримки влади російської, то це, знову ж таки, 80%. Тобто, якщо це людина, там, скажімо, 40+, це все, можна навіть не питати. Якщо це якась молода людина, то буває так, ну, десь відсотків 20-30 більш-менш адекватної публіки. Із них, які прям відкрито кажуть, що їм не подобається, що робить Путін, що робить Росія, дуже небагато, тому що розуміло, що вони, ну, знаєш, їм хочеться ще побути на волі. Тобто зараз за вислови, за пости в Росії заарештовують, тобто, але такі є люди, це найголовніше.
Слухай, добіг до кінця ефіру. Останнє запитання. Ну, а взагалі, як там у них настрій? Іди до мене, іди до мене. У нас тут 30 секунд залишилося.
Ага.
Як там у них настрій? Чи не хвилюються вони сказати щось на підтримку України в онлайн-ефірі в чат-рулетці? Якщо там, наприклад, хтось побачить, же ж, там ж будуть якісь для них санкції?
Ну, таких у мене було за весь час десь 5 осіб. Ну, скажімо так, я їх після цього більше в рулетці не зустрічав, я не знаю, що з ними сталося, але я дуже сподіваюся і бажаю їм, щоб таких людей ставалося більше і більше.
Все окей, дуже вдячний тобі за цей ефір. Було цікаво, дійсно, дуже швидко проминув час, і ще й відос подивилися.
Спасибо.
Тож сьогодні на дивані був Льоха Вензель. Льоха, тобі дякую ще раз, туди подивись та скажи всім бувайте.
Да, спасибо, Міш. Дуже дякуємо, до нових зустрічей.
Слава Україні!